Сьома ранку в Україні, і вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо день із новинами. Лідери Євросоюзу готуються ухвалити підсумкове ком'юніке саміту Європейської ради, який відбудеться сьогодні та завтра у Брюсселі. У документі йдеться про підтвердження підтримки України та заклик до негайного припинення вогню з боку Росії, повідомляє Суспільне. ЄС засуджує безперервні обстріли українських міст і заявляє про готовність посилити тиск на Кремль. Зокрема, запровадити новий пакет санкцій. Також Євросоюз закликає країни-члени активніше підтримувати оборонну промисловість України. Окремо в документі згадано і про раніше обіцяні майже 31 мільярд євро допомоги. Ці кошти планують надати в межах вже чинних програм. Президент Володимир Зеленський зустрівся із лідерами Німеччини, Франції, Великої Британії, Італії, Польщі та генеральним секретарем НАТО. Вони обговорили нові пакети допомоги та зміцнення повітряного щита України, зокрема системи протиповітряної оборони та перехоплювачі іранських шахедів. Також лідери торкнулися питання санкційного тиску на Росію. Президент Володимир Зеленський та генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе підписали угоду про створення спеціального трибуналу для розгляду злочинів агресії проти України. Документ покликаний забезпечити міжнародне розслідування злочину агресії Росії та притягнути до відповідальності вище керівництво Кремля. Очікується, що трибунал буде створено у партнерстві з міжнародними організаціями та державами, які підтримують принципи міжнародного права.
Crime of aggression against Ukraine.
Сьогодні ми запускаємо процес формування трибуналу щодо російського злочину агресії проти України.
Every war criminal must know there will be justice, and that includes Russia.
Кожен воєнний злочинець має знати, буде правосуддя, і це стосується також Росії.
And we are now boosting the legal work in a serious way.
Ми зараз підсилюємо правову роботу в дуже серйозний спосіб.
There is still a long way to go.
Дуже багато ще потрібно зробити.
Politically, we have already made big progress, and I'm grateful to the Committee of Ministers, to the Council of Europe, and to
Політично ми вже досягли істотного прогресу. І я вдячний Комітетові міністрів Ради Європи і всім, хто демонструє своє лідерство у цьому питанні.
Одна людина загинула в Таврійському на Херсонщині. Окупанти поцілили авіабомбами по житловій забудові, повідомили в обласній військовій адміністрації. Поранення несумісні з життям дістав 38-річний чоловік. Ще один місцевий житель постраждав. У нього мінно-вибухова та черепно-мозкова травми, контузія і уламкове поранення стегна. Його ушпиталили у стані середньої тяжкості.
Парламент Ірану підтримав призупинення співпраці з Міжнародним агентством із атомної енергії. За відповідне рішення проголосував 221 парламентар. Голосу проти не було жодного, повідомляють іранські медіа.
People of interest and certain material.
Співробітники МАГАТЕ не отримають права в'їжджати до Ірану для перевірок ядерних об'єктів, якщо при цьому вони не гарантуватимуть їхню безпеку.
For us, it has been too long.
Також візити працівників МАГАТЕ має схвалити Вища рада нацбезпеки, і іранська сторона заявила, що це рішення ухвалили після того, як США завдали ударів по кількох іранських ядерних об'єктах.
Access to certain people of interest.
Працював, любив, захищав. Валерій Коваль усе життя дбав про родину, підтримував друзів, а на фронті залишався тим, хто створює затишок. Його історія про честь, людяність та силу. Він не просто служив, а боронив нашу землю так, ніби це було його власне серце. І саме за це віддав найдорожче – життя. Історію героя з Білої Церкви дивимося у наступному сюжеті.
Ну, а це наші солдатські будні. Є трошки вільні у нас хвилини, біля, то ми вирішили патрончики помити, бо щоб вони були чистесенькі, гарнесенькі, ми водички наливаємо. Бачите, люди карасі ловлять зараз, а ми патрончики.
А ми патрони, блядь.
Ось таким хазяйновитим, добрим і веселим був Валерій Коваль, який майже все життя провів у Білій Церкві. За фахом електромонтер 10 років працював на Білоцерківському шинному заводі. Згодом чверть століття віддав роботі контролера на місцевому ринку «Оберіг». Як розповідає його дружина, ще з часів Революції Гідності Валерій був активним. Возив туди продукти, а потім підтримував наших захисників. А вже у 2015-му після загибелі свого кума Ярослава не знаходив собі місця і також рвався на фронт.
Коли почалась повномасштабна війна, ми відразу поїхали на військкомат, але його не взяли на фронт, тому що він не служив в армії, в нього були великі проблеми з ногами. Потім він сказав, я вдома сидіти не буду, і поїхав у військову частину і записався в тероборону. Пробув там 3 місяці, а 1 червня все-таки він пройшов там і навчання, їздив на полігон. І 1 червня його вже мобілізували до 72-ї бригади нашої славетної.
До чорних запорожців Валерія зарахували на посаду навідника. Тетяна зізнається, він не сказав, що їде на фронт, і про це родина дізналася, коли вже опинився у Костянтинівці. Незадовго після свого 59-го дня народження, 13 жовтня 2022 року, під час масованого мінометного обстрілу білоцерківець забув рацію і побіг до бліндажа. Саме туди прилетів снаряд, і через велику втрату крові він загинув.
Я пам'ятаю, що я сильно кричала, набрала сину, сказала, вже ось він вже іншим телефонував.
Не могла слова сказати, дуже довго заїкалася. Це дуже вплинуло на мене. Залишився його такий махровий халат, теплий. І я постійно, от, коли прибігала з роботи, це от таке мої якісь. Одразу все, що я робила, це одягала халат. От, наче як його обійми були.
За словами старшого сина Богдана, батько захоплювався настільним тенісом, дуже любив плавати й пірнати. Якось йому навіть вдалося врятувати хлопця, який тонув.
Тато для мене постійно був і татом, і, можна сказати, він був мені завжди там і партнером там по бізнесу, там деяких часах він був, товариші ми були там, і одночасно він мені був татом. Ну, завжди за нього споминаю там теплі спогади.
В першу чергу дуже життєрадісна людина. Наскільки з нього віє позитивом, тобто в нього дуже багато і друзів, і знайомих, тому що він така людина, що дуже любить знайомитись.
Незважаючи на свій вік і здоров'я, Валерій Коваль став на захист батьківщини та віддав їй найдорожче – своє життя. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та став почесним громадянином Білоцерківської громади. Ці нагороди не просто визнання його подвигу, а й нагадування нам усім про велику ціну свободи. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Сьогодні день кримсько-татарського прапора. Це свято відзначають з 2010 року. Символізує єдність поколінь кримських татар та їхню боротьбу за свободу і право на самовизначення. Полотно блакитного кольору у лівому верхньому куті із золотим знаком влади – тамгою. Колір означає чисте небо, мир, а однотонне тло – єдність кримських татар. Нині цей стяг є символом боротьби за право корінного народу Криму, звільнення півострова від російської окупації та відновлення територіальної цілісності України. Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в HD якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту 120-73 горизонтальної поляризації супутника Астра 4А. Через супутник Еспресо доступний не лише в Україні, а й в понад 20 країнах світу. І більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтеся, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Поширюйте їх, коментуйте і будьте поруч. Ми побачимось з вами менш ніж за годину. Більше читайте на нашому сайті «Еспресо ТВ», також у наших соціальних мережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. І далі в етері зустрічайте моїх колег Лесю Вакулюк та Андрія Сайчука.